Рятувальники привезли воду у прифронтове Гуляйполе.
На неділю вистачить. І собачкам, і курочкам наливаємо, дощову собираємо.
Ні води, ні світла, ні газу в місті нема з березня минулого року. Одну фронтову зиму пережили, готуються до другої.
Дровця у нас з того року залишилися. І там в тому підвалі теж у нас ще з того року дрова. Ми оце заносимо, чоловік підрубує їх. І топимо тут, не хватить. Не знаю, чи нам дадуть, так як в тому році нам давали дрова.
Вдень ходять додому поратися по господарству, а ночувати приходять в підвал.
Ой, <laughs> мишок. Це вам не передать. Скільки мишоловок, оце є на 5 штучок, да? Заправили. Приходимо, оце всі 5 штучок.
Похолодало, загострилися простудні захворювання. Працівниці міської лікарні запасають воду.
Технічна, тільки для миття, прибирання, отаке. Ну і ще ж, звісно, як поступають люди, ну треба ж обработка.
Помитись, підстригтись і випрати речі люди приходять в пункт незламності.
Дрова мер завозить, сказав, сьогодні чи завтра привезе сюди. Волонтери допомагають. Люди похолодало, трошки більше почало людей приходить. Ну, як приходять на базар і швидко сюди біжать, щоб погрітися, чаю попити.
Гуляйпілець Анатолій налагодив поставки хлібобулочних і м'ясних виробів.
Дорога жизни Покровське у нас.
Двічі на тиждень привозять волонтерський хліб.
ООНовська програма 100% життя. Дві хлібини на тиждень. Ну, якщо є люди, що потребують більше, даємо більше.
Попри цілодобові обстріли, гуляйпільці не втрачають оптимізму і вірять в перемогу.
Вчора так давали наші молодці. Оті хаймарси, ой Боже, все полетіло. Все, тишина. А як летить вертольот, то ми вже радуємося, що їм іде підмога.